Покажу сьогодні комплект на Спаса дорослого та дитячої корзинки. Саме тут дорослий йде з спасівськими атрибутами, цукровими яблучками та виноградом, а дитячий зроблений в дизайні універсальний такий кошик, де без писанок та фруктів і підійде для дитини на обидва свята. Це розмір 20 см, такий розмір підходить для діток від 5-6 років і до 8, також можливе виконання у менших розмірах 10 та 15. І кобра — це у нас тридцяточка. Третій з найбільших розмірів, є ще один більший і менший, також можна замовити у різних розмірах. І також на сайті скоро буде варіація з іншим кольором стрічки, з пастельною оливкою. До комплекту зробили з пастельною пудрою, щоб більше пасувало, але покажемо в наступних відео варіант для хлопчика з оливковою стрічкою і оливковим універсальним дитячим кошиком.